Росіяни починають формувати нове військове з'єднання, розмріялися про цілу флотилію. Тим часом стан армії України викликає тривожність і у наших бійців, і у наших партнерів, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. Яка нині ситуація на передовій, говоримо далі. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. У середу, 20 березня, глава Міноборони РФ Сергій Шойгу заявив, що за наказом російського диктатора Владіміра Путіна у Росії нібито сформують нові підрозділи: Дніпровську річкову флотилію, армійський корпус, мотострілецьку дивізію та бригаду річкових катерів флотилії.
С начала года уничтожены 4 танка «Абрамс» и 5 «Леопардов», 27 машин «Брэдли», 6 пусковых установок «Хаймарс», 11 пусковых установок зенитно-ракетных комплексов, в том числе 5 «Патриотов». В целом потери ВСУ за этот период, то есть за прошедший с начала этого года, превысили 71 тысячу человек и 11 тысяч единиц различного вооружения. Это почти в 3 раза выше показателя аналогичного периода прошлого года.
Від таких планів Кремля зет-воєнкори в екстазі, плескають в долоні своєму владиці і виписують хвалебні оди. Ось, до прикладу, допис так званого воєнкора на прізвище Коц. Спеціальна воєнна операція довела, що компактна професійна армія Росію не зможе захистити. У подібних конфліктах високої інтенсивності кількість не менш важлива, ніж якість. Хоча, стривайте, невже за понад 2 роки повномасштабної війни агресори визнають, що їхні війська неефективні? І дайте мені, будь ласка, відповідь на питання. А від кого ж сама Росія захищається? Добре, облишмо ці розмови, хай вони зависнуть у повітрі. А на черзі стан армії України. У Пентагоні стривожені, мовляв, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що для української армії склалася небезпечна ситуація. Сьогодні виживання України перебуває в небезпеці, а безпека Америки під загрозою. Сьогодні я їду звідси, із засідання Рамштайну мається на увазі, з повною рішучістю продовжувати надавати американську допомогу у забезпеченні безпеки та постачати боєприпаси. Це питання виживання та суверенітету для України, а також питання честі та безпеки для Америки, сказав він на прес-конференції за результатами зустрічі контактної групи з питань підтримки нашої держави. Разом із цим у війську вже заявляють, що без мобілізації стримати наступ загарбника ми не зможемо. Командир окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов каже, далі цитую: «Без мобілізації хоча б 250 тисяч людей у нас дуже малі шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є. Про відновлення кордонів цього року взагалі не може бути й мови. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж», сказав він.
Російські окупаційні війська, ймовірно, продовжуватимуть поточні наступальні зусилля навесні і готуватимуться до прогнозованих нових атак влітку. Надання західної безпекової допомоги може зіграти вирішальну роль у здатності України зараз стримувати території та відбити новий російський наступ ці от найближчі місяці. Про це, власне, пише Інститут дослідження війни. Бачимо, що ворог уже згрібає свої резерви у Криму. На анексований півострів продовжують прибувати військові РФ. Партизанський рух АТЕШ виявив у тимчасово окупованому Джанкої прибуття партії російських армійців та ворожої техніки. Зазначається, що на лобовому склі вантажівки є вимпел із написом «Новосибірськ», що ще раз вказує нам на Східний округ. Партизани припускають, що ці представники ВС РФ найімовірніше належать до 24-ї окремої бригади спеціалізованого призначення. Цю ж техніку бойовики намагаються замаскувати, особливо ретельно від ударів ЗСУ ховають літаки та кораблі. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що російська військова доктрина приділяє велику увагу використанню методів маскування та обману для підвищення живучості військових сил, а також приховуванню їхніх оперативних намірів. Відсутність ефективного застосування маскування була однією з ключових оперативних невдач Росії на ранніх етапах вторгнення в Україну. Російські збройні сили швидше за все докладають зусиль, щоб збільшити та вдосконалити методи маскування, щоб зменшити значні втрати, завдані за останні 2 роки як Чорноморським флотом, так і повітряно-космічними силами. Йдеться у повідомленні. Напишіть, будь ласка, свої коментарі з цього приводу. І обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал Сейчас. Всій команді неймовірно приємно бачити ваш фідбек, тож закликаю вас проявляти свою активність. Ну а більше про ситуацію на фронті вже за мить. Будьте з нами, не перемикайтеся. Російські окупанти захопили ще одне село на Авдіївському напрямку. Збройні сили України вийшли з Орлівки. Куди загарбники попрямують далі та які пріоритети війни виділяє для себе українське командування? Тим часом Путін визначив нового командувача власного флоту, і з його приходом ворог позбувся ще одного судна. Останні новини фронту російсько-української війни станом на вівторок, 19 березня. Ви на каналі Сейчас. Оформіть підписку, поставте вподобайку, і ми починаємо.
Ну а стартуємо з того, що є дані про те, що наші війська втратили населений пункт Орлівка на Донеччині. Це Авдіївський вектор. Про це вже заявило Міністерство оборони РФ. Український військовий ресурс Deep State про просування армії загарбників у цьому селі повідомляв ще вчора ввечері. Ну а зараз село на їхній карті вказано під контролем противника. Про захоплення населеного пункту росіянами також повідомив у Телеграм український військовий журналіст Богдан Мірошніков. Пише він таке, я зацитую. Орлівка втрачена, наші воїни знаходяться біля околиць села та не дають тварюкам закріпитися. 2 тижні тримати руїни – дуже довгий термін. Наші зробили неможливе. За його даними, частину Тоненького на північний захід села наші воїни контролюють, а в Бердичах трохи менше половини. Одночасно ворог тисне на Невельське, мав невеликі успіхи східніше села. Скоріш за все, окупанти хочуть від нього просунутися аж на південь від Первомайського, аби далі вдарити ще й у фланг. Бо в лобову Первомайське захопити не можуть вже 1,5 роки. Такий висновок робить журналіст Мірошніков. Дивлячись на динаміку на лінії зіткнення, військовий експерт Більд Юліан Рьопке зазначає, лінія оборони ЗСУ під Авдіївкою зміщується на захід. На початку березня він повідомляв, що наша армія на силу тримає оборону на лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке. На сьогодні ж у Бердичах продовжує боротися 47-ма механізована бригада ЗСУ. Ситуацію в Орлівці та Тоненькому аналітик Більд оцінює як критичну для України. Нині ж обговоримо і південну вісь. Констатують аналітики просування ворога і на Запорізькому напрямку. Там були зафіксовані невеликі рухи російських військ. Ці прориви відбулися на тлі продовження позиційних боїв у цьому районі ще від учора, 18 березня. Геолокаційні кадри, опубліковані 17 числом, показали, що російські війська незначно просунулися на схід від Лугівського, що розташоване на північний схід від Роботиного. Позиційні бої тривали також уздовж Роботиного самого і Вербового, що знаходиться на сході від попереднього згаданого населеного пункту. Крім цього, є рухи навколо населеного пункту Мирне на північний схід від Роботиного. Втім, наші бійці гідно відповідають, за добу відбили 3 спроби штурмів на лівобережжі Дніпра та Херсонщині та ще 9 в районах Роботиного та Приютного Запорізької області. Що ж там тим часом у росіян? Офіційно представили нового командувача Чорноморського флоту. У Росії змінили командувача військово-морського флоту, і його обов'язки тимчасово виконуватиме адмірал Олександр Мойсеєв.
Він із 2019-го командував Північним флотом РФ, раніше головком ВМФ РФ Ніколая Євменова відправили у відставку після серії захоплень і затоплень, власне, кораблів їхнього ж флоту силами оборони України. Аби ви не сумнівалися, затоплення продовжуються і, власне, це буде тривати і надалі. Російський флот втратив ще одне судно. Траулер «Капітан Лобанов» знову затонув у Балтиці неподалік міста Піонерської області Калінінграда. Одна людина при цьому загинула, двоє зникли безвісти. Про це повідомляє джерело видання 112. Із 7 людей екіпажу 4 вдалося врятувати. Їх відвезли на берег та направили до медичних закладів. Пошукова операція продовжується. Зазначу, станом на початок березня у Росії вже мінус 26 суден. Це кораблі та катери. І все це, такі результати маємо від початку повномасштабного вторгнення. А отже, Збройні сили ліквідували вже третину з 80 військових кораблів Чорноморського флоту противника. Досить багато при цьому і пошкодили. Але на цьому не зупиняємось. Головком ЗСУ Сирський назвав пріоритет на даному етапі війни. Про це він написав у своєму телеграм. Далі пропоную дослівно. Технології та технологічність – це запорука нашої переваги над ворогом. Чільне місце тут посідають безпілотні системи. Тому розвиток застосування безпілотних систем – це мій пріоритет. У Збройних силах України за цей напрямок відповідає мій заступник, Герой України, полковник Вадим Сухаревський. Разом із ним ми працюємо над пришвидшенням впровадження технологічних інноваційних рішень і забезпечення інституційної стійкості та адаптивності визначених органів військового управління сил оборони, написав пан Сирський. Так само коаліція західних партнерів не дасть нашій державі програти. Глава Пентагону Ллойд Остін відкрив засідання Рамштайну, запевнивши у непохитності підтримки Києву. Більше про результати контактної групи вже в наступних випусках. Я вам дякую за перегляд. Ви ж обов'язково підпишіться на канал Сейчас та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень і дізнаватися, якими будуть результати засідання і що, власне, Рамштайн ухвалить та які засоби будуть передаватися нашій армії.